Переваги СЕС Схід-Захід. Перше – це економічна ефективність. Чому? Бо схід-захід, наприклад, наземні станції, наземні конструкції можуть бути дешевшими. Це будуть не великі столи на два, на три, на чотири модулі один над одним. А це невеликі конструкції, в принципі, якоїсь надпотужної інженерії і робіт на них не потрібно витрачати. Я потім після закінчення покажу, як вони виглядають. Тому проектування та встановлення можуть бути простими. Є певні вимоги кліматичні, але про них можна детальніше дізнатися у виробників вантажних конструкцій. По-друге, простіше обслуговування, так як обладнання займатиме меншу площу, якісь інженерні проміжки потрібні будуть, ну і, і так далі. Друга перевага – це більший джі сі ар, це Ground Coverage Ratio, відношення покриття землі, наскільки, наскільки багато сонячних батарей присутньо на певній площі, наскільки велика площа під сонячними батареями, ну, зайнята відносно площі всього поля. Для комерційних дахових СЕС та й для комерційних важлива більша генерація, не питома, а абсолютна. Тому, що більше сонячних батарей можна розмістити на площі, то краще. Про це буде окремі слайди про моделювання. І для дахових сонячних електростанцій площа є обмеженням. Наприклад, на двохстах квадратних метрах можна розмістити, наприклад, сто квадратних метрів сонячних батарей з розташуванням на південь, але можна розмістити близько ста сімдесяти квадратних метрів сонячних батарей з напрямком схід-захід, залишивши, звісно, проміжки для обслуговування. Третій варіант – це естетика. Не потрібні, наприклад, на дахових станціях на пласкому даху. Він буде повністю закритий панелями, ну і окрім естетики, повністю закритий дах панелями, наприклад, затінятиме дах і не буде так нагріватися. Негативні сторони. Негативних сторін в дечому може бути складніше обслуговування, а то і неможливе. Наприклад, якщо дахова станція побудована схід-захід, важче прибирати звідти сніг. Конструкції теж мають бути розраховані на збільшене навантаження від снігу, і потрібно також очищувати час від часу. Хоч і так як якщо встановлювати з не дуже сильним перевантаженням системи, то кут зазвичай має вибиратися дещо менше.
Ну і ще один недолік – відносна генерація кіловат-годин на рік на кіловат-пік у систем схід-захід зазвичай менша. Схід-захід станції використовуються не тільки для дахових станцій, а і схід-захід орієнтація використовується не тільки для дахових станцій, а ще й для наземних. Наприклад, при великій вартості землі може бути використана схід-захід. Також є конструкції, забиваються стовпчики абсолютно малого перерізу, і на ці стовпчики кріпляться просто попарно модулі. Це конструкція дашками виглядає один дашок, пара модулів. Схід-захід для комерційних дахових СЕС. Ну, ліворуч це не дуже хороший приклад, тут немає проміжків для обслуговування, але використано максимально ефективно простір. Праворуч ем, є проміжки, можна обслуговувати станції і, в принципі, е, якось так воно і мало би бути. Тому що якщо щось вийде з ладу, чи потрібно буде помити сонячні батареї, чи поміняти конектор, чи щось виміряти, чи відключити, будуть певні складнощі з цим. Ще важливий момент. Часто інсталятори, проектувальники бояться і не хочуть розміщувати сонячні батареї на схід-захід на дахових станціях, а може іноді на наземних, і повертають сонячні батареї в сторону, в сторону півдня, таким чином залишаючи проміжки, таким чином естетично псуючи, наприклад, дах, чи навіть наземні станції, якщо в межах ділянки роблять якийсь відступ і виходить кут між сонячними батареями і ділянкою. Невеликий відступ від кута сильно не впливатиме. Це по-перше. По-друге, якщо взяти прямокутну будівлю з розміщеним масивом, генерація, питома генерація масиву, який розміщений на південь, ну, це буде південний захід, це буде південний схід. При такому розміщенні, якщо крутити масив на південь, і, звісно, найбільша генерація буде на самому на, на півдні. Якщо крутити в сторону заходу чи сходу, генерація буде знижуватись. Тобто бажано, звісно, розвертати. Але при масиві схід-захід, поза залежністю, ну, дашками модулі, вплив орієнтації не такий серйозний. Звісно, це мається на увазі невеликий кут, близько десяти градусів, десять-п'ятнадцять градусів, ну, такий мінімально можливий, можливо, допустимий, виходячи з інструкції.
Я зробив досить багато моделювань в PVsyst. Є певні обмеження. Я хотів порівняти з іншими інверторами, з більш, е, з більшим струмом на вході, е, щоб якось зменшити вплив перевантаження. Але не всі е, моделі мають можливість до power sharing. Це обмеження PVsyst. Е, зараз поясню, що до чого. PVsyst в звичайному своєму розумінні, якщо забити там кількість модулів і зробити декілька орієнтацій, розрахувати кількість на кількість M P P T, PVsyst рахуватиме таким чином. Кожен M P P T він сприйматиме як, рівна, як рівну долю від потужності інвертора. Наприклад, один M P P трекер тридцяти кіловатного інвертора він сприйматиме як окремий інвертор потужністю сім з половиною кіловат. Для того, щоб уникнути цього, є функція Power Sharing. PVsyst перекидатиме потужність з більш завантаженого M P P T на менш завантажений. А при схід-захід станції е, захід зранку буде недовантаженим, а схід буде перевантаженим. Таким чином компенсуватиме і буде рахувати. Я зробив два типи моделювань, використав модулі на чотириста двадцять ват, помірно навантаживши інвертор і сильно навантаживши інвертор. Я зробив два варіанти: один тридцять чотири D C A C відношення і один сімдесят дев'ять. Ну, досить так серйозно. І другий тип, ну і параметри моделювання, другий, це південь, це схід-захід, це південь, схід-захід, схід, південний схід, південний захід, південь, південний схід, південний захід. Такі варіанти, далі все в табличці покажу. Тут я зробив е, прямо таке екстремальне навантаження два тридцять вісім D C A C відношення, е, просто щоб зрозуміти, наскільки сильно впливатиме е, різна орієнтація на генерацію. Е, кут нахилу тридцять п'ять градусів, азимут південь, е, південний захід, південний схід. Параметри моделювання, результати моделювання, що взагалі вийшло, можна подивитися на waterfall chart. І звісно, що тут порівняння південь і е, південний схід, південний захід. Можна побачити, що південний схід, південний захід дасть більшу генерацію, ніж південь, за рахунок того, що втрати інвертора від ді сі clipping будуть меншими. Південний схід, південний захід за рахунок орієнтації по сторонах світла краще уловлюватимуть ранкові промені і вечірні. Це вийшов один з двох варіантів, які дали генерацію більше, ніж південну. Повторюся, можливо, у мене вийшли такі результати. Якщо ви моделювали і у вас вийшло, що південний схід, південний захід, південь, чи південь, схід, захід, вийшла генерація більше, ніж на півдні, напишіть мені, зв'яжіться, пришліть результати, можемо разом обговорити. Що у мене вийшло? У мене вийшло, що в більшості випадків, якщо це не екстремальне перевантаження інвертора сонячними батареями, все одно південь буде давати більшу генерацію. Ну ось порівняння генерації. Це випадки, які я розрахував. Блакитний ді сі ей сі відношення один тридцять чотири, помаранчевий один крапка сімдесят дев'ять. Схід, схід, північний схід, північний, південний схід, південний захід, плюс-мінус тридцять градусів, тобто ближче до півдня, чотириста двадцяті модулі, відношення ну, один тридцять чотири, один сімдесят дев'ять, кут нахилу сонячних батарей тридцять п'ять градусів. Третя колоночка – це сорок п'ять градусів, тобто це чітко південний схід, південний захід. Це південний схід, південний захід на тридцять градусів без ем, півдня. Яким чином розподілені сонячні батареї? Е, перший варіант – це шість стрінгів на південь, другий варіант – це вісім стрінгів на південь. І далі ем, тут в блакитному ем, два стрінги південь, два стрінги південний схід, південний захід. А в помаранчевих це чотири стрінги на південь, а решта по два на південний схід, південний захід. Ну і зі сходом так само. Найнижча генерація виходить, якщо розташовувати на південь, на схід-захід безпосередньо. І тут різниця. В презентації, яку я надішлю, я скину ці графіки з показниками, ну, щоб можна було, було подивитися, скільки саме вийшло. Ну, бо тут трошки незручно по полях сімдесят мегаватт годин на рік, ліміт, далі можна побачити. І порівняння річної генерації для сильно перевантаженої станції з коефіцієнтом навантаження два крапка тридцять вісім. Південь дасть генерацію сімдесят три і три, Південний схід, південний захід з кутом нахилу тридцять п'ять градусів дасть сімдесят три і сім. Південний схід, південний захід під кутом сорок п'ять градусів до горизонту дасть сімдесят три і п'ять. І південь чотири стрінги, схід, південний схід, південний захід по два стрінги, під кутом тридцять п'ять градусів дадуть сімдесят три цілих п'ять десятих мегаватт години на рік. І графік. Я використав моделювання за чотириста двадцятими модулями. Блакитна лінія – це один тридцять чотири коефіцієнт навантаження, все на південь. Другий варіант – це все на південь з коефіцієнтом перевантаження один сімдесят дев'ять, помаранчевий графік. Ось він. Видно, що коли є поворот на південний схід, південний захід, зранку більша генерація і оцей крива дзвону більше заповнена. Південний, південь, південний схід, південний захід, орієнтація плюс тридцять градусів, сірий, видно, що дзвін більш широкий, але пік не досягається. Південь, південний схід, південний захід з перевантаженням, коефіцієнтом навантаження один сімдесят дев'ять, це жовта крива, видно, що вона має більшу площу знизу, ем, і на майже. Так, ем, важливий момент, це графік для ем, дванадцятого червня. Знову не написав, але виведу е, потім на екран. Це з того самого моделювання, що і на цьому графіку. І якщо взяти, наприклад, генерацію е, для півдня, вона все одно буде вище, ніж решта, але незначно. В принципі, в ці дні генерація буде плюс-мінус однакова. Як буде у вас час, можете погортати результати моделювання. Я скину вам також в, після, після вебінару результати моделювань, і ви зможете самі пересвідчитися. Добре, радий вас був бачити. Дякую, що долучаєтесь. Всім щасти. Слава Україні! Побачимося через тиждень.